Добрий день, вітаю усіх присутніх на платформі Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. І запрошуємо вас на брифінг за участі, який відбудеться за участі начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту Петліна Дмитра і начальниці служби у справах дітей Рижакової Юлії. На сьогодні у нас відсутній пан Пожарський, але всю інформацію ми отримаємо. І давайте надамо слово пані Юлії Рижаковій. Прошу вас, пані Юлія.
Доброго дня, шановні присутні. На сьогодні на території області підконтрольної українській владі залишається перебувати дванадцять тисяч сімсот сімдесят дітей. На території активних бойових дій, дій діти відсутні. На території, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками, на сьогодні у двох населених пунктах двох територіальних громад залишається перебувати чотириста п'ятдесят сім дітей, триста вісімдесят п'ять сімей. А саме у місті Дружківка Дружківської територіальної громади залишаються перебувати чотириста п'ятдесят три дитини, триста вісімдесят дві сім'ї. І у селищі Комишуваха Краматорської міської територіальної громади, яка у нас нещодавно попала в перелік громади, оголошеного примусової евакуації, залишається перебувати чотири дитини, три сім'ї.
Мгм.
За цей тиждень було евакуйовано, була евакуйована шістдесят одна дитина, сорок п'ять сімей. З села Завидово-Кудашево Криворізької сільської територіальної громади евакуйовано три дитини з однієї сім'ї. З міста Дружківка Дружківської територіальної громади евакуйовано сорок п'ять дітей, тридцять сім сімей. І з селища Комишуваха Краматорської міської територіальної громади загалом було евакуйовано тринадцять дітей, сім сімей. Евакуація триває.
Мгм.
Будуть питання, задавайте. Дякую.
Дякую, дякую. Пане Петлін, прошу.
Доброго дня всім присутнім. Тривають евакуаційні заходи і станом на вчора на вечір загальна кількість людей, які покинули свої домівки, були евакуйовані. Це один мільйон триста шістнадцять тисяч шістсот осіб, з яких двісті одна тисяча шістсот – це діти і сорок три тисячі, сорок сім тисяч триста – це люди маломобільні та з інвалідністю. За тиждень за межі області евакуйовані або самостійно, або за допомогою е, когось, скажімо так, волонтерів або органів влади, евакуювалось дев'ятсот осіб. На підконтрольній українській владі території області е, загалом залишається сто дев'яносто шість тисяч вісімсот осіб. Ну і про дітей пані Юля сказала. І в зонах активних бойових дій, тобто в населених пунктах, віднесених до зон активних бойових дій, залишається чотирнадцять тисяч, чотирнадцять тисяч чотириста осіб. Будуть запитання, будь ласка.
Вас не чутно?
Е, і, да, е, дякую. Е, є запитання, бо в мене є таке невеличке уточнення. Я пропустила чотириста двох територіальних громад, у двох населених пунктах залишається чотириста, і от я <laughs> не встигла, сімсот дітей, да, чотириста. Ага.
Там, а, там два населених пункта двох територіальних громад, чотириста п'ятдесят сім дітей, триста вісімдесят п'ять сімей.
чотириста, так, територіальних, о, триста вісімдесят п'ять. Все, я своє я отримала інформацію. Прошу, є питання?
У мене є
А можна Олена
Да, так, так, бо в мене теж є
да.
Кугушева?
потім ще потім уточнення.
Ну, у мене коро- коротеньке до пана Петліна.
Ага.
Е, Пан, пане Дмитро, скажіть, будь ласка, а в Костянтинівці скільки наразі залишається мешканців і чи триває там, ну, евакуація ще?
Угу.
Дякую.
Так, вибачаюсь, не вімкнув.
Теж зв'язок.
Так, Константиновка, кількість осіб, які там наразі залишаються, це чотири з половиною тисячі, ну близько чотирьох з половиною тисяч.
Угу.
Це по місту, по самому, по громаді, там чотири, ну трохи більше, чотири п'ятсот шістдесят. Евакуаційні заходи, наскільки у мене є інформація, останні дні там дуже ускладнені і майже призупинені. Ну там за е, прош, тиждень, що минув, з Константинівської громади загалом евакуйовано близько ста дев'яноста осіб, але ускладнились, ускладнились дуже там активні бойові дії посилились. Якщо ви бачите, там уже заяви були, що і в центрі Константиновки знаходяться ворожі війська, але е, тривала евакуація протягом тижня, а от останні дні, ну, дуже там уже повільно стало. Пару днів тому це сталося. Так що така обстановка.
Дякую дуже. А тоді скажіть, будь ласка, по Покровську скільки там залишається? Так же, як було?
Та, майже так. По Покровську ай, три, три особи за тиждень евакуйовано. Ну, там виходять люди, якщо підбирають, чи військові, чи... І залишається, ну, так, як і було, тисяча двісті п'ятдесят.
Угу.
Опять же, це, це такі дані, не підтверджені.
Ага.
Угу.
Не підтверджено.
Останні, які були, да, органами влади, як коли можна було порахувати так осіб, скажімо, хто там знаходився.
І евакуації, ну ясно, дякую.
Угу.
Так, ну я ж кажу, загалом з громади, з Покровської, за тиждень показали три особи евакуації.
Три, три особи. А. Це військові, мабуть, да?
Угу.
Змогли витягнути.
Так, так, так. Як, якщо виходить, то військові е, пішки, там були випадки, виходять люди, підхватують їх тоді.
Мгм.
Угу.
Дякую, дякую.
М, Добрий день. У мене до пані Юлії запитання.
Ага.
Уточнення, чи можете повторити загальну кількість дітей в області?
Прошу.
Так, звісно, на території області підконтрольної українській владі залишається перебувати дванадцять тисяч сімсот сімдесят дітей.
Мгм.
Ага, дякую, уточнили. І питання тому полягає. Поліція там чи не через день пише, що вивезли з Костянтинівки тринадцятирічного, вивезли п'ятнадцятирічного. Це діти повернення, чи це знов виявлені, яким чином вони взагалі, ну, це діти шкільного віку, яким чином вони вчились там, чому вони, ну, чому неможливо було їх виявити раніше, що вони виходили на зв'язок, виходили?
Дуже, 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 дуже складно виявляти, складно, тому що бувають випадки, коли приховують батьки, е, щодо повернення в зони активних бойових дій. Е, дуже важко.
Мгм.
Тому не можу сказати чітко, чи це повернення, чи це нововиявлені діти, тому що це, це взагалі-то частіше за все це, е, приховування перебування дітей на території області.
Мгм. І навздогін, якщо па- пані Оля закінчила, ну і отримала свою.
Батьками.
Так, так, я закінчила, дякую.
Да, ага. Це, це також до цієї історії можна віднести історію таку нашумілу з тринадцятирічною дівчинкою, якої батьки зникли, і ну, це було півтори тижні тому назад, і вона, її доправили до її рідної тітки, яка не, ну, опікується. Це також вона була дівчинка, ця, скажімо, виїхала на безпечну територію, потім повернулася з батьками туди. Чи це історія та, яка вона...
Це так.
Да.
Це історія Покровської територіальної громади. Дівчинка з батьками попередньо евакуювалися, вони, якщо я правильно пам'ятаю, вони навіть за кордон евакуювалися, а потім просто через школу випадково вияснили, що дівчинка все ж таки перебуває на території громади. Хоча по списках вона рахувалась у нас як евакуйована за кордон. Да, це за кордон.
Мгм.
Вона в списках у нас значилась як евакуйована за кордон.
Мгм.
Тому було дуже дивно е, дізнатися, що на території громади перебуває дівчинка. Дівчинка перебувала з батьками, з мамою, татом, але е, при якихось дивних обставинах е, батьки зникли, просто зникли. Вони вийшли з будинку і не повернулися. Про що просигналізував е, сусід, який перебував разом з дівчинкою, е, родичам цієї дівчинки, і Було здійснено евакуацію, і саме ця тітка і забрала дитину.
Мгм.
Зараз вирішується питання щодо надання дитині статусу і е, влаштування її вже на постійній основі до цієї, ці, до цієї родини.
Угу.
Але е, подальшу долю батьків, подальша доля батьків нам на, на сьогодні невідома. Де батьки, коли, куди вони зникли, вони просто не виходять більше на зв'язок.
Угу. Ой, Господи, да. Це ж може бути по-різному, зникли, або вони не живі, або зникли, ну, десь перебувають в якихось надскладних умовах. Ну, це таке, це вже тільки час може там дати відповідь на це питання. Дякую. Які ще є уточнення, питання до наших спікерів?
А, можна Колгушу?
Так.
Скажіть, скажіть, будь ласка, Пожарського Дмитра нема, а його інформація, може, у когось є, скільки розселили за тиждень наших людей?
Угу. Угу.
Якщо є.
Ні, по розселенню немає.
Угу.
У мене, у мене є інформація, яку кількість е, е, вивезли. Тобто через наші центри е, з евакуації за минулий тиждень було вивезено автомобільним або железнодорожним транспортом двісті сорок шість осіб.
Угу.
Е, яка кількість розселення, а яка самостійна подальшу долю, я такої інформації не маю.
А оце з транзитних центрів вивезли, так ви кажете, двісті сорок, так?
Так, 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 так. Це через два транзитні центри. Там, де організовано подальше вивезення транспортом залізнодорожним, тобто там оце пораховано, яка кількість людей була посаджена на автобуси або на железнодорожний транспорт.
Ага, ясно.
Угу.
Мгм. Ясно, дякую.
У мене, може, таке питання до пані Юлії. Ви сказали, що за минулий тиждень евакуювались, евакуювали шістдесят одну дитину, які виховуються в сорока п'яти сім'ях. І це діти, вірніше, да, це діти, які перебували в таких більш без, навпаки, небезпечних, там, скажімо, зонах, чи звідки вони виїхали. І, скажімо, може, як що спонукало їх?
Це саме з-,
Ну, от батьки все-таки взятися за, воно зрозуміло, що не пізно, але так якось уже задовго. Ага. Зрозуміло. Дякую, дякую. Кажіть, прошу.
Мгм. Це ма-, малося на увазі, е, село Завидово-Кудашево, місто Дружківка, селище Камишуваха, яка сьогодні вже теж відно-, віднесена до території, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб.
Угу.
Тобто це зони, ві-, на яких вже бу-, діють і поліція, і служба у справах дітей, е, Розмовляють, консультують родини, кажуть, що у разі, якщо вони не здійснять заходи евакуації або самостійної евакуації, або централізованої евакуації організованої, якщо вони не будуть вживати таких заходів в негайному порядку у найближчий час, буде вирішуватися питання і виноситися таке рішення щодо відібрання дітей без позбавлення батьків батьківських прав. І тому це теж дієвий захід для того, щоб батьки одумались і все ж таки прийняли рішення обдумане і забезпечили безпеку своїх дітей на інших територіях нашої країни, більш безпечно.
Мгм. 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 Такий жорстко, жорсткий трохи, але має бути дієвий, бо діти самі не можуть сісти, там, вирішити за себе, сісти в якийсь там, не знаю, транспорт і поїхати. Е, підтримую, підтримую переконання ці наших служб. Е, ще є питання, уточнення? Е, так, пані Марія.
У мене є ще питання, чи обліковуються діти, які виїжджають за межі області? Бо ось ці там шістдесят одна дитина за тиждень евакуйована, це ж не значить, що вони всі поїхали за межі Донецької області, вони ж могли оселитися десь там в умовно поки що безпечному в порівнянні з іншими містами Краматорську, Слов'янську. Чи ведеться облік тільки там, де примусова евакуація?
Мгм.
Ведеться облік тільки там, де ведеться примусова евакуація.
Дякую за роз'яснення.
На, наше першочергове завдання, щоб вони покинули територію, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб.
Мгм.
Ну, поки не йдеться мова, що мають виїхати прямо за межі області, правильно я розумію?
Зараз ще не йдеться мова щодо евакуації примусової з Краматорська, Слов'янська, тому бувають такі випадки, коли вони розселяються все ж таки на території області, але ну, сказати, що умовно безпечно не можна, тому що в Донецькій області нема території, де умовно безпечно. Але це їх вибір. Коли, не дай Бог, дійде до території Слов'янська-Краматорська, будемо вже вживати заходів щодо евакуації зі Слов'янська та Краматорська. Але на сьогодні ось
Дякую за роз'яснення.
Мгм.
Давайте я трохи додам ще з цього питання до пані Юлії.
Давайте.
Так, евакуація, щоб ви розуміли, дітей, саме дітей, триває не тільки з визначених Населених пунктів в примусовий спосіб, обов'язкова евакуація. Обов'язкова евакуація у нас триває з двадцять другого року по всій території області. Тобто діти виїжджають із інших населених пунктів. Але е, за межі області, як правильно сказали, не всі виїжджають. Хтось переміщається в Краматорськ, Слов'янськ, де не оголошено, хтось до родичів, хтось самостійно розселяється. Але евакуація дітей – це не виключно ті шістдесят одна дитина, яка ви... Це мова йде тільки про е, населені пункти, де оголошена примусово. А загальна кількість дітей, яка перемістилась, тобто виїхала зі своїх місць постійного проживання за тиждень, близько трьохсот.
Угу. А, зрозуміло.
Ну, але я, я ж додаю, що це не значить, що вони виїхали всі за межі, за межі області.
Угу. Зрозуміло, почули.
Ще раз можна уточнити, близько трьохсот.
Да.
Це виїхали зі свого місця звичайного проживання чи за межі області?
Я ж сказав вам, це виїхали з місць постійного проживання.
Угу. Дякую за роз'яснення.
Угу.
Це виходить триста із тих дев'ятсот, дев'ятсот, як- які за тиждень виїхали, ви казали.
Так, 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 це ви правильно
Угу.
Одна.
розумієте.
Мгм, дякую.
Е, є ще питання, чи...
Ой, так, так, є.
Да, да, прошу, да, ага.
Доброго дня.
А то...
Е, Богдан Комаровський, журналіст Вільного радіо. Питання до пані Юлії.
Ага.
Е, Підкажіть, будь ласка, чи відомо вам щось про е, справу? Пам'ятаєте, в вересні була історія е, про тяжкохворих дітей в Білозерській громаді. Е, І тоді, після цієї історії, м, прокуратура Донеччини ініціювала там слідчі дії, підготовку запитів до профільних служб і розпочала досудове розслідування. Чи відомо вам, як просувається ця справа? Дякую.
Так, вони зараз збирають матеріали, збирають матеріали і у нас запрошували інформацію від обласної служби, і від місцевої Білозерської служби запрошували інформацію. Але на сьогодні ще ніяких результатів, ніяких результатів ще, вибачаю, ще, ще не оголошено.
Угу.
Діти, наша організована група виїжджала на територію, де зараз перебувають діти,
Угу.
поспілкувалися з керівництвом цього закладу, побачили дітей, побачили маму. На сьогодні на території розміщення служба у справах дітей взяла цю родину на контроль і поставила їх вже там, за місцем перебування, на облік як тих, що, що перебувають у складних життєвих обставинах. І родину, і дітей.
Зараз вирішується питання з мамою, чи вона налагодить своє матеріально-побутове взагалі, своє життя налагодить для того, щоб вона змогла і мала змогу таку забрати дітей та виховувати її, їх власноруч.
Мгм. Мгм.
Якщо мама не е, адаптується, тобто не, не, вж, вжива, не вживатиме всіх заходів, які рекомендують служби у справах дітей та центри надання соціальних послуг, якщо вона не змінить нічого в своєму житті, то, звісно ж, буде стояти питання позбавлення матері батьківських прав і е, направлення дітей до вже пошук їм якихось сімейних форм виховання.
А я хотів уточнити, підкажіть, будь ласка.
Зараз це питання на контролі, але точ... крапка ще не поставлена.
Угу, зрозумів, дякую. А хотів уточнити, підкажіть, будь ласка, ем, поставили на облік це Білозерська служба у справах дітей чи місцева?
Місцева за місцем переміщення там, у, у Чернівецькій області.
Угу, угу, зрозумів.
Мгм.
Саме місто Чернівці, служба у справах дітей зараз займається цим питанням, і вони обліковують, тому що облік дитини, яка опинилась у складних життєвих обставин, це облік територіальний. Тобто, якщо є територія і дитина перебуває безпосередньо на цій території, то служба має право поставити на такий облік. Білозерська служба у справах дітей не має права ставити на облік дітей, які не перебувають територіально у Білозерській територіальній громаді. Це може зробити, це може зробити тільки Чернівецька служба.
Зрозумів, дуже вам дякую.
Мгм. П- п- Я, я також почула відповідь на своє питання, поки ви відповідали, пані Юлія, я вже його почула, так що не буду його повторно задавати. І ще є питання, уточнення? Е, може, у когось інтернет трохи підвисає і пізніше можна задати. Ну, у разі у нас є ще одна, скажімо, така можливість задати письмово, яке ми можемо потім озвучити на наступний наш брифінг. Сьогодні будемо вже завершувати. Дякую. Це були представники Донецької обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації, пан Петлін і Юлія Рижакова. Ну, наступного разу буде у нас ще наш постійний спікер, це Дмитро Пожарський. Дякую, до наступних зустрічей.
Дякую.
Дякую.
Да, так, дякую.
Дякую.